Наприклад, обмежуємо споживання від інвертора на рівні 1000 Вт. 1000 Вт ділимо на 220 вольт і отримаємо 4,5 ампери. Ось це значення сили струму ми і вказуємо в налаштуваннях реле. Але що робити із піковими навантаженнями? Наприклад, ви споживаєте в даний момент 300 Вт. Комп'ютер, світло, телевізор, роутер і так далі. І в цей момент запускається холодильник, який в піку може взяти близько 1000 Вт. Сумарно виходить значно більше, ніж ми налаштовували на реле. Але це також можна передбачити в налаштуваннях. Можна виставити час спрацювання по навантаженню, наприклад, 2 секунди. І що ми отримуємо? Коли споживання буде більше 4,5 ампер, тобто 1 кВт, до 2 секунд, то реле продовжить працювати далі. Але якщо навантаження буде більше 2 секунд, то реле вимкнеться. Цих 2 секунд з головою вистачить, щоб витримати пікове навантаження та запустити ваш холодильник чи, наприклад, свердловинний насос тощо. Але якщо в розетці десь буде обігрівач чи пилосос, чайник тощо, то реле вимкнеться. Світло зникне, і вам буде зрозуміло, чому це сталося. Треба вимкнути з розетки потужний предмет.